Неосяжне і вічне. Однак естетичні уподобання дуже сильно залежать від моди. Погодьтеся.
Особенно спорными принято считать мужскую моду. Но есть компании, которые создают эталоны стиля.
Ми представляємо беззаперечного лідера конкурсу «Імена, яким довіряють» у категорії «Магазин чоловічого одягу 2013», який представляє власні торгові марки «Капо Карізма» та «Сільвіус». Салон-магазин «Володарка». І нагороду отримує директор Володимир Кожем'яка. Пане Володимире. Скажіть нам, будь ласка, от важко все ж таки для чоловіків створювати образи, костюми, шити взагалі одяг?
Останнім часом, так. Да. Не хочуть поступати жінкам, да.
Вибагливі стали?
Ну, насправді,
У сукнях хочуть ходити, чи що?
хотять краще бути. Ви мене розумієте, да. Насправді, не перший рік ми отримуємо цю нагороду. Дуже приємно. І дуже приємно взагалі за всі компанії, за всі підприємства, присутні, які сьогодні представляють їх. Я бажаю вам надалі теж отримувати ці нагороди і держатись кращими лідерами і обраними. Дякую. Приємного вечора.
Пане Володимире, дуже вам дякуємо.
Дорогие друзья,